Яким чином можна вирішити частину психологічних труднощів людини за допомогою тварин? І чи можливо це взагалі? Існує так звана пет-терапія, яка говорить нам про те, що за допомогою взаємодії та спілкування з тваринами можна гармонізувати розвиток психологічний, да, людини і психоемоційний в тому числі. Отже, яка тварина та як здатна вплинути на наше психічне самопочуття? Якщо ми беремо для себе собак, то відповідно, що собаки допомагають людям, які мають депресивні настрої або навіть депресії. І собака здатна допомогти людині вивільнити емоції, да, і допомогти їй почувати себе набагато краще. До того ж, це допоможе вивільнити гормони радощів, такі як ендорфін та окситоцин. Є ще дуже така популярна терапія, яка називається іпотерапія, коли спілкування з конями може допомогти людині подолати різного роду залежності, такі як алкогольна, нікотинова та навіть харчова. Необхідно не лише їздити на конях, да? Це навіть у терапії не є обов'язковим елементом, а от спілкування та догляд за тваринами може значно покращити психоемоційний стан. Також, якщо брати для себе котів для терапії, дуже багато людей кажуть, що вони начебто не впливають на емоційний стан, але з огляду на те, скільки відкрилося спеціальних, спеціалізованих, да, кафе, де є коти, ми розуміємо, що це впливає на емоційний стан, допомагає зняти симптоми втоми, а також почувати себе набагато краще. Досить дивно, але навіть рептилії здатні допомогти людині, особливо яка має складнощі у спілкуванні з іншими людьми або відчуває певні моменти невпевненості у собі, тому що сам догляд за рептиліями, він дає людині можливість концентруватися, допомагати і, відповідно, що це також впливає на її самопочуття. Також однією з таких корисних, да, тварин і спілкування з ними є папуги. Папуги дозволяють розвивати емпатію, і люди, які мали досвід насилля, да, як фізичного, так і емоційного, то спілкування з папугами буде для них нести дійсно позитивні наслідки. Отже, яку б тварину ви не обрали для себе, ви повинні розуміти, що спілкування з ними, взаємодія, догляд за тваринами може значно покращити ваш емоційний стан та вирішити частину ваших психологічних труднощів.